Вітаю! Поділюся рецептом млинців на кислому молоці. Для цього нам потрібно 1,5 літри кислого молока коров'ячого. Також це може бути і кефір. В моєму випадку це кисле молоко. Ну, це одне і те ж. Просто назви інші. Так. Далі нам потрібно буде 3 яйця великих. Так, вибиваємо сюди 3 яйця. Так, добавляю туди ванільний цукор. По 20 грам. Можна, інколи додаю корицю, але просто засипаю цукор окремо. Ну, це для смаку. 40 грам цукру. Ну, взагалом іде 60 грам цукру. Кажу, інколи корицю додаю. Це вже на смак. Хто як любить. Так, і збиваємо це все в піну.
Так, значить, збили, вливаємо до кефіру, до кислого молока. Яйця домашні, жовтенькі. Розмішуємо це все. Можна блендером, вінчиком. Далі нам потрібно буде 100 грам масла. Важимо тару, обнуляємо. Масло з морозилки 106. І відправляємо його. Можна його на паровій бані, щоб воно розтопилося. Я відправляю його в мікрохвильовку на режим розморозки. Так, додаю ще, крім тих 40 грамів ванільного цукру, ще 20 грам. Плюс-мінус 10 грам. 60-70 грам можна дати. Ну, я так дам 80 буде в мене. Так. Висипаємо сюди все це. Наступне просіваємо борошно. Приблизно йде пів кілограма борошна. Ну, все залежить від того, яке борошно, вологість його, там воно, густина, яка буде. Має бути таке, як рідка сметана на млинці. Просіваємо.
Якщо мало буде борошна, я ще потім додаю. Якщо досить, відправляю його назад в мішечок. Ну, плюс-мінус пів кілограма, 500 грам. Добавляємо сюди вершкове масло. Так, і додаємо 4 грами харчової соди. Можна порошок до печива. Я додаю соду. На мою думку, одне і те ж. Так, ось стільки. То 4 грами. Ось сода пішла в реакцію з кислим молоком. Виділяється вуглекислий газ. Так. І починаємо це все змішувати і додаємо борошно поступово.
Так, ось така маса повинна бути сметаноподібна. Все, ставимо розігріватися сковорідку і починаємо випікати. Так, сковорідки у нас розігріті. В моєму випадку дві я беру, так швидше печеться. І беремо такий черпачок. Хто менший, хто більший має. Вливаємо. Так, якщо підрумянилось, дивимося, можна обертати. Ось такі виходять золотисті. Зменшуємо трошки вогонь, щоб не горіло. І не забуваємо час від часу перемішувати масу нашу, тому що масло підходить до гори. Потрібно, щоб воно змішувалося. Так, дивимося. Можна сказати, що вони готові. Так, забираємо.
І наступне. Обертаємо, якщо підрум'янилось. Не забуваємо помішувати, тому що масло підходить до гори, як я казав. Його треба змішати з масою. Ось наглядно, коли густина правильна, млинець сам розтікається по сковорідці. Млинці готові. Ось такий мають вигляд. Подавати потрібно теплими до столу, з вершковим маслом, сметаною, з варенням, з повидлом яблучним дуже смачно. Ну, кому що смакує. Я роблю млинець, додаю трішки сметани. Домашня сметанка, вона гарно розходиться. Додаю трішки сиру кисломолочного. І варення. В моєму випадку смородини. Розмащую трішки це все. Можна змішати попередньо в якійсь ємкості це все змішати до рідної маси, а потім намастити. Так.
І завертаємо. Можна завернути, можна зложити ось так. Все. Смачного!